Це от мій будинок на Кабо-Верде, де я живу. Отут ми живемо. Бачите? Тут така от старовинна забудова. Гуде машина. Я йду зранку. У мене закінчилась кава. Боже, як шумить машина. Я перепрошую. Бачите, який старенький будинок, не відреставрований. А отут далі більш новіші. Я хотіла відповісти на один коментар одної жіночки, яка прокоментувала моє відео. Боже, що ж воно таке робиться? Ще одна машина шумить. Нам вчора хазяїн квартири привіз пральну машину. Практично подарував. Bom dia. Bom trabalho. Bom dia. Вчора нам хазяїн привіз пральну машину, практично подарував. У мене хронічний панкреатит, bom dia. У мене хронічний панкреатит. І так болить інколи бік, що я просто корчилась від болі. І я, оця квартирка, яку ми зняли, вона дуже маленька. І тут не було пральної машини. Тут ціна дешева, тому ми взяли, але зручностей не було. І от я попросила хазяїна якусь стару, може, машину. А він взяв і купив нову. Уявляєте, такий дяденька класний. У нього мати кабовердійка, а батько ліванець. Він такий смішний. Старший ще за мою маму, такий дяденька. Класньовий такий. Повернувся на мамину батьківщину. Його мама звідти. Захотів жити в Кабо-Верде. Хоча жив у Франції. У нього жінка померла, діти по Європі розкидані. Давайте сюди пройдемо. Покажу, яке в нас дерево розцвіло. І він тут живе. І подарував нам машину. І ще дещо полагодив. Коротше, зробив із економної квартири нормально. Вона все одно маленька. Дивіться, яке в нас дерево красиве. Вітер просто здирає з мене сукню. Зараз я наведу фокус.
Дивіться, яке красиве дерево. От скажіть, класньове. Таке прямо квітуче. Це акація червона. Я забула, як в неї ще якась назва є. Забула. Красиво, красиво. І ця вуличка жовто-блакитна. Бачите, з одної сторони будиночок жовтий, з іншої блакитний. От звідти я прийшла. І я так раділа, я знімала відео в Антигуа. Тут ідеш, всі один одного знають, всі здороваються, обіймаються, як одна велика родина. І от одна жіночка так на українській мові прокоментувала моє відео. Я не зрозуміла, чому, до чого це. У мене маленька квартира, мабуть, через те. І вона, типу, написала, чи про таке життя ти мріяла, чи такого життя ти хотіла. А я їй відповіла в коментарях, тут хочу відповісти. Знаєте, в Кабо-Верде я говорю на мові, якою хочу говорити. Хоч на українській, хоч на португальській, хоч на англійській. Я вірю в Бога, як хочу. Мені ніхто не вказує, як вірити, або взагалі чи вірити. З ким мені зустрічатись, куди мені, як мені жити, як мені працювати. Повна свобода. Як в цивілізованій західній країні. Розумієте, тому так. Я завжди цього хотіла. Це чудова країна, яку я заслужила. От подивіться, як тут красиво. З іншої сторони, чому? А, тут класний транспорт. Я про це вже дуже багато говорила. Чудовий транспорт, як по місту ці автобуси, так і між островами. Безпека — це одна із самих безпечніших країн. І тут жити відносно дешево, мені не треба, як в Європі, батрачити по 13 годин, бо в мене нема на це здоров'я. А з іншої сторони, ми живемо досить бідно таки. У нас маленька квартира, нам довелось перейти в цю маленьку квартиру. Дякуючи доброті хазяїна, що він нам скільки всього зробив, що ця квартира вже із економної стала звичайною, хоча й маленькою. Ми живемо так не по своїй волі, а тому що через те, що Росія напала, нам довелось за копійки продати будинок. Це раз. Не вистачило на свій земельний пай, який у мами був. Ми продали за копійки.
Якби вистачило з самого початку на свій дім, було б дешевше і простіше. Але й тим не менше, і так ми не здались. А потім ще одне було потрясіння. Моїй мами забрали пенсію. Хай це копійки були, але ж які вона заробила. І з квітня місяця минулого року моєї мами нема пенсії. Уявляєте, і стало важче. Тому вина, що ми так бідно живемо, з одної сторони Росії, яка зробила війну, а з іншої сторони тих, хто голосував за Зеленського. Бо при ньому прийняли такі закони. Несправедливі. Гарна кофтинка в жінки. Такий чи то костюмчик. При ньому прийняли такі закони. Якби в нас би був би той земельний пай і мамина пенсія, було б легше. Я б працювала і відкладала, бо так я тільки. Я тільки працюю. Ну і ми з мамою вже печемо тортики. Важко. Але це таке, в принципі, навіть в економному житлі, навіть так, досить комфортно жити. І я ні на що не жаліюсь. На якісь базові потреби я заробляю. Просто це несправедливо. Дитині Жуля. Це Жуля постійно просить гроші. В неї загинула донька багато років тому. Після того вона стала пити. Тому я ніколи не шкодувала. Ось знов жовто-блакитні кольори. Я дуже люблю свою країну, своїх друзів, яких я тут зустріла, своїх підписників з Кабо-Верде. У мене важке життя, але це вина інших. Це вина Росії, повторюсь, і тих, хто голосував за Зеленського. Забрати в людини пенсію.
Тому так, але я все зможу. Я все зможу, я все витримаю. У мене мама не падає духом. Ми робимо тортики, тістечка на продаж. Я веду блог, я даю уроки мови онлайн. Тому ми якось виживаємо. Я ніколи не хотіла бути іммігрантом. І я не є іммігрантом, я є біженкою. Я жила в Україні, а тепер живу тут. Бачите, які ті автобусики, вони бігають. Вони просто бігають. А сьогодні я йду, прийшла в своє улюблене кафе, яке я дуже люблю. От. Bom dia. Яке я дуже люблю. Посидіти, випити кави. От такі от справи. Мене розвіяло волосся вітром, я поп'ю зараз кави. І все. Дуже люблю Кабо Верде. Дуже.